Перші слова для малят. Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо вивчати перші слова. Слухайте уважно та повторюйте за мною. Поїхали! Це мама. Мама, вона турботлива і дуже добра. Повторюй за мною. Мама. Дивись, це тато. Тато дуже сильний. Він оберігає та захищає. Повторюй за мною. Тато. Баба. Баба ніжна та читає казки. Ба-ба. Дід. Дід добрий та знає багато цікавого. Дід. Це кіт. Котик каже мяу. Повторюй за мною. Кіт. А ось пес. Він каже гав. Повторюй за мною. Пес. Коза. Вона каже ме. А ти вмієш так казати? А ось велика корова. Вона каже му. Повторюй за мною. Корова. Малята, а ви знаєте, хто це? Так, правильно, це курка. Вона каже ко-ко. Повторюйте за мною. Курка. Це каша. Вона тепла і смачна та дуже корисна. Повторюй за мною. Каша. А ось суп. Він теж дуже корисний. Його треба куштувати. Суп.
Це печиво. Воно хрумке та дуже смачне. Спробуйте повторити. Печиво. А ось молоко. Воно біле. Молоко дає корова. Молоко. Це хліб. Він м'який та зроблений з муки. Хліб. Ось смачненька та солоденька булочка. Повторюйте за мною. Булочка. Дивіться, це сік. Він фруктовий. Сік. Малята, а ви полюбляєте пити сік? Яблуко – це червоний і соковитий фрукт. Повторюйте. Яблуко. А ось і жовтенький бананчик. Спробуйте повторити. Банан. Дивіться, малята, це м'ячик. Він вміє стрибати. М'ячик. А ви вмієте стрибати? Це піраміда. Будуємо вежу. Піраміда. А ось сортер. Це така іграшка. Ми складаємо фігурки. Сортер. Лялька. Вона усміхається. Повторюйте за мною. Лялька. Ось машинка. Вона їде. Повторюйте за мною. Машинка.
Це сонечко, воно гріє. Сонечко. А ось веселка, вона різнокольорова та має сім кольорів. Веселка. А це високе дерево. Повторюйте за мною. Дерево. Ой, малята, а ви знаєте, що це? Так, це квітка. Повторюйте за мною. Квітка. А ось дощик. Падають краплі. Дощик. Дивіться, це гойдалка. Малята, а ви любите на ній кататися? Пісочниця. Будуємо з піску замок. Пісочниця. О, це ж гірка! Швидко спускаємось. Гірка. А ось лавочка. Тут ми відпочиваємо. Повторюйте за мною. Лавочка. Ну що, малята, ми великі молодці. Ви дуже добре повторювали, і тепер ми знаємо багато слів. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі!